Всім привіт! Закінчив обрізати листя. Ось так зараз виглядає помідорчик. Всі плоди на виду. Максимально все просвічується сонечком. Попектися вони вже не мають, вже не той кут сонця. Так що те, що вони всі на виду зараз, на це не повпливає, так як вже не так жарко. Днем тут максимум до 25 доходить. Більше ні. Вся вже побілка з теплиці змилася дощами. Так що помідорки добре прогріваються і будуть спіти. І ще плюс, що де навіть цеплялась фітофтора, воно все просвічується. Кругом і на листя, і на помідори потрапляє сонце, а засмагати шкідливо не тільки людям, але й різним грибкам і бактеріям. Тому поки сонце є, поки сонце світить, будемо відкривати теплицю, провітрювати. Я думаю, ніяка болячка поки не должна вцепитись. А там далі вже буде видно. Помідор висить чимало. Пройдусь по всіх так рядах, повільно покажу, як воно виглядає. На цей час, в принципі, непогано. Враховуючи погоду, яка за бортом, так сказати, теплиці, досить непогано. Осінь у нас дуже холодна. Це зараз трохи сонечко пішло, буквально тиждень, і то все одно прохолодно. Ну, вже цей час це нормальна така погода, а до цього то було іще холодніше, і це було аномально холодно. Тому для такої осені це, в принципі, помідор досить непоганий має вигляд. Товарний вид у нього хороший. Ось тут під край, де ще був зад пленкою не забитий, то трохи ще полопали помідори. А так в основному всі ціленькі. Немає ніякого розтріскування. Перейдемо на другий ряд. Ось так воно виглядає. З цієї сторони, як світить сонце, набагато краще видно помідори. Висить помідорчику. Я ж кажу, на цей час це дуже-дуже результат, я думаю, непоганий. Мені аж самому подобається їх вигляд після того, як пообрізав листя.
Коли ще було листя, їх так видно не було. І здавалося, що тут нічого немає, що вже мало що з них вийде. Але як бачите, і всі помідорчики гарненькі, ніякого розтріскування на них немає. Ось самі нижні. Сюди, бачите, товарний вид в них, в принципі, достойний. Таких помідор на ринку, я думаю, небагато можна знайти. Десь як вийшло, десь трохи більше листя, десь трохи менше прибрав. Ще, може, буду, ось тут, мабуть, забув прибрати листя. Але нічого страшного, на двох кущах по краях листя прибрав, буде він просвічуватись. Це край сонячний. Тут вийшло так, що трохи менше листя прибрав, так як сюди трошки більше сонце все-таки припікає. А чим далі туди, тим більше листя прибиралося. Ще планую обробити декілька разів його, якщо буде сонце, добривами по листу, таке як 15-45, і трохи амінокислот, так як сильні перепади температур, дуже холодно, то трохи амінокислот їм дам від стресу. Ну, не знаю, чи допоможе воно, але гірше від цього точно не стане. Амінокислоти самі по собі вони не дуже дорогі. І так як на них вже небагато листя, то розчину піде небагато. Пройду через один, а то так, якщо всю теплицю проходити, то дуже довге відео вийде. Ось тут, де я показував фітофтора, як бачите, воно присохло. Обробка зорвиком допомогла. Воно було таке, трохи навіть було на ньому грибок видно, пори гриба. Але, як бачите, воно все засохло. І навіть сюди вже далі на кість не пішло. Тому я думаю, що поки що спішити обривати його не треба. Хай ще трохи підростає. Через тиждень вже буду дивитися по погоді. Ну, тут таке, щоб не нижче нуля вночі, ну, на ранок падало. І щоб світило сонце, головне. Якщо підуть хмарні дні, то доведеться їх вибирати, як є, помідори. Тому що без сонця хвороба їх з'їсть, ну, дуже швидко. А так, поки сонце є, хай ростуть.
Є, звісно, кущі хворі. Це вже таке, що є, то є. В цій теплиці хворих кущів небагато. Помідори такі попадаються достойних розмірів. Але в основному такі середні, там 150, там деякі до 200 грам. Ну, вони, що дуже добре, вони йдуть якісь зараз більш стандартні. Немає геть таких сильно дрібних і немає таких дуже-дуже крупних. Ну, в паку вони дуже гарно виглядають. Рівненько все складається по висоті, і вид у них дуже, дуже достойний. Листя це будеться завтра згрібати, виносити, щоб теж від нього ніяка хвороба не пішла. Одразу все згребеться, винесеться. Ну, тут, як бачите, сюди ближе до другого краю теплиці, то тут уже листя я менше залишав, так як сюди менше трошки сонця потрапляє. І зараз піду на самий крайній ряд, там я взагалі дуже багато листя прибрав, так як там і трохи більше фітофтори попадалося, і найменше сонця сюди потрапляє. Ось так воно виглядає. Всі повністю помідори на виду. Тут трохи більше листя лежить. Це, звісно, мінус, що так зараз по 5-6 листків обривалося, але виходу немає. Часу в мене не було поступово його обрізати. Трошки я запустив їх. Ну як запустив? Тут все було чистенько, гарненько, але невчасно обрізав листя. Його там кожен тиждень по 2-3 листочки треба було обрізати. Я десь місяць їх не обрізав і вийшло так, що довелося буквально за тиждень близько 10 листків з кожного куща обрізати. А під цей крайній ряд, то тут взагалі десь до 15 листків я обрізав за тиждень, але краще так, ніж чекати, поки його з'їсть фітофтора. Тут є трошки і лопані попадаються. Ось. Ну як, це поки що один на 15 метрів, що я побачив. А так теж в основному всі ціленькі помідори гарненькі. Є, звісно, ось такі, це дефект запилення. Тут вже ніяк на нього не повпливаєш. Це не від вологи, а сам, бачите, зверху він гладенький, рівненький, нічого йому не бракує. Але ось дефект запилення був, і цей так само. Це дефект запилення. Оці всі нерівності, це він спочатку з самого такий був. Трохи таких помідор є, але не багато.
Десь відсотків з 3, мабуть, не більше таких помідор. Так що, ну, на всю масу, там, якщо його вийде 2 тони, з двох теплиць 2-3 тони, якщо вийде, то таких помідор буде там до 50, може 100 кілограмів, не більше, це відходів. І це, ну, якщо всі прям разом скласти відходи, то там до 200 кілограмів, це з лопаними, якщо ще буде розтріскуватись. А так, в основному він весь ціленький. Ну, тут де ще сильніше листя обрізав, прям дуже все так здається, прям одні помідори, помідори, помідори. Дуже гарно виглядає. Тут вже я повністю все листя обрізав, деякі пасинки росли, теж поприбирав. Може, де-не-де пропустив, але в основному постарався все прибрати, десь просто не догледів. Важко одразу і листя обрізати, і пасинки дивитися, але в основному все прибрав. Уже, думаю, тут ніяких робот я проводити не буду. Це що кілька разів ще, може, побризкаю добривами. Воно на самі плоди буде потрапляти і трошки вони ще підростуть. І то я ж кажу, за умов, що буде світити сонце. Ну, по погоді я дивився, ще на тиждень сонце є точно, хоч і трохи прохолодніше стане. Але головне, що світить сонце, воно буде прогріватися. Ось такий має вигляд зараз теплиця. Хотілося б, звісно, зробити все одразу, щоб двері були, все як положено, але ну що зробиш, не встигається. Мало бути якось так ось, як на котельні зроблено. Відкривається. Тут теж, ну, я не запаяв, теж спішив. Ця двері теж вона робоча, але просто пленка до неї не припаяна. З тієї сторони то обидві двері припаяні, воно все відкривається з тієї сторони. Легше дрова завозити. Так мало бути, але не встиг. Ось навіть вже одну двері зробив, але руки не дійшли доробити іще три. Назад дві і наперед дві. Ну, а цю теплицю вже буду завтра робити. Для мене завтра, а для вас сьогодні, так як відео викладу я вже за ніч, думаю, завантажиться на ранок.
Коли ви будете дивитися вже це відео, то я буду вже тут обрізати листя. Тут його менше треба обрізати, тут якось трошки більше встигав я. Знизу вже все обрізано. Так по висоті буду прибирати, проріджувати. Тут помідор набагато менше. Не знаю, чому так вийшло. Він тут трохи піджировував у мене. Плюс хвороба пішла. Я, ну, в принципі, чому не знаю, чому так вийшло. Як пішла хвороба, ось тут три ряда цих майже всі пропали. Ну як, в принципі, ну, половина цих трьох рядів пропала точно. І так по теплиці ще теж пішла хвороба. І як це масово пішло вони хворіти, я перестав їх запиляти, щоб не так сильно розносити хворобу. Ну і в принципі, думаю, що це і є та причина, чому він менше зав'язав. Але в принципі все одно їх непогано висить. Думаю, як листя обріжу, воно буде видно краще. Думаю, що ще щось зберу тут. Побачимо. Тут фітофтора теж місцями трошки попадається. Я побризкав зорвиком ще в понеділок, здається, і цю, і ту теплицю. І воно, ось як бачите, воно засохло, присохло, вона зупинилася. Тому поки світить сонце, треба встигнути все тут прибрати. Я думаю, за день, за два із цією теплицею впораюсь, листя поприбираю. І, в принципі, будемо чекати, щоб підростало. Тут ще в мене є місця, я казав, що теж пропали помідори. Зараз знайду. Ось пропадають. Якщо все разом взяти, десь третя частина теплиці пропала. Ну, по урожаю, думаю, відсотків на 30 з цієї теплиці вийде помідор менше. Воно з кожною виборкою йшло тут трошки менше помідор. За рахунок того, що вони ж піджировували у мене, були трохи дрібніші. І плюс пропало. Відсотків на 30. Через це врожай тут буде менший. Якось так. Вибирати їх будеться аж у вівторок, тому час на обрізання листя є. Тут ще обріжу листя і прорву бур'яни під краї. В тій теплиці я вже все повністю прибрав, щоб мінімальна кількість вологи була. Ще є мінус в тій теплиці, там одна плівка і трохи капає зверху на помідори, тому, мабуть, через це там трошки більше фітофтори було. Тут іде сухе, так як дві плівки. На помідори не так капає.
Якби не ця хвороба, то в принципі по врожайності не набагато б ця теплиця уступила. По розмірах вони однакові, але якась причина є. Ще я тут вносив весною перегной сипець, може через це пішов бактеріоз, хто зна. Може з перегноєм занеслося десь. Ще покажу перець, трохи його прихватив заморозок. Як я його ще трохи врятував, я включив полив. 3:30 ранку, ще було 2 градуси тепла, я включив полив, він поливався. За рахунок цього, то трохи місцями прихватило, але сюди, де більше продуває вітер з поля, то сильніше примерзло. Тут від теплиці, то ще трохи я врятував. Чому я знаю, що якби я не включив полив, він би точно померз, тому що у батька капуста цвітна, ну він вже її вирізав, але ще стоять кущі, вся була біла, повністю замерзла. Тому якби не полив, то перець поморозило би 100%. Ще причина, чому все ж таки його трохи прихватило, я включив полив і забув закрити помідори. І через це сюди дуже мало йшло води. І чим далі, тим її йшло менше, ще може і це причина, чому там сильніше поморозило. І виходить, помідори я поливав чистою водою десь близько 5 годин, і вони не потріскалися. Це дуже добре, що не потріскались. Так як восени дуже вони підвержені до розтріскування і могли потріскатись. Про що це каже? Що цей сорт дуже стійкий до розтріскування. При правильній агротехніці дуже хороший можна отримати результат. Ну, я підрахую все, що і як в мене вийшло. Але так зарані можу сказати, що з тієї теплиці, де зараз здоровіший помідор, близько 4 тонн вже зібрав, а з цієї то десь 3-3,5. Ну, в загальному підсумку буде приблизно на тонну менше. З цієї теплиці, що захворіла, може більше, ніж на тонну. Це буде, ну, я не зможу точно сказати, це приблизно. Тому що я окремо їх не рахував. Так, записую, скільки зібрав, скільки здав разом. Ну, приблизно можу сказати точно, що по урожайності Ця теплиця уступає. Ну, перчик, як бачите, ще росте, в принципі. Дасть Бог, не померзне, бо тому що завтра знову у нас холодно. Знову буду включати полив. Сподіваюсь, не померзне. Часу зараз вибирати нема. Батько зачищає помідори. Так як в нього фітофтора пішла сильніше, ніж у мене. Не встиг вчасно обробити. І вирішив він не чекати, поки з'їсть всі помідори. Ну, у мене я бачу, що вона зупинилася, обробка допомогла, тому ще хай трохи поростуть. Ну, а перець вже будемо, подивлюсь, якщо не померзне. Не хотілося б, звісно, але вже як буде. Якщо не померзне, закінчимо з перцем і вже теж буду переходити, зачищати помідори. Ну, тут нічого дивного, рано чи пізно він мав померзнути, не без цього. Вже перейшло за, вірніше, доходить до середини осені, тут вже нічого дивного такого нема. Буду закінчувати відео, тому що вже і так надто довге вийшло. Я ж кажу, сподіваюсь, що перець не померзне. Листя воно так трохи поприхвачувало, а сам перець цілий. Туди, може, трохи і перцю поприхвачувало, але там сам собі перець, в принципі, вже був не дуже хороший. Це там, де пропадало. Тут, де здоровіші кущі, то не знаю, побачимо. Якщо не буде дути вітер, трохи тут, де кращий перець, накриємо, може. Агроволокно є якесь старе, зберемо, попробуємо накрити. Ставимо лайки, пишемо коментарі, всі коментарі читаю. Може, не на всі відповідаю, але читаю всі коментарі. Дякую всім за перегляд. До побачення.